Доброго ранку, мої підписники. Сьогодні в нас перше січня. У нас ось така погода. Невеличкий дощик, дуже тепло на дворі. Хочу сказати, що е, новорічну ніч я провела, я о дванадцятій годині спала. Е, З вечора ми з'їздили до наших друзів українців, побули там, потім приїхали. І я трошки подивилась відео, трошки поздоровлення відправила для своїх е, друзів. І потім лягла спати. Так, тут були невеличкі фейерверки, я бачила. Ну, а сьогодні ось така погода. Сьогодні вже перше січня, а погода дуже гарна. Тому Канада не завжди це сніг.